Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися нашим асортиментом для дівчаток. Це далеко не всі вишиваночки представлені, покажу тільки декілька. Відразу кажу, що всі вишиваночки і суконьки у нас із сорочкового габардину. Так от, перейдемо до першого варіанту. Це у нас сукня для дівчинки. Тут у нас є, тут вона у жовтому кольорі у нас представлена, а взагалі є дуже багато різних кольорів. Їх можна передивитися у нас на сайті. Я лише вам сьогодні хочу показати варіант вишивки саме. Така вишиваночка, така вишита сукня іде із рукавчиком бохо, тобто такий об'ємний, широченький рукавчик. Його, до речі, боятися не варто, тому що коли дитинка одягає цю вишиваночку, манжет зачіпається на липучку, і тоді рукавчик стає такий гарний, об'ємний. Ось подивіться, які гарні ластівки. Це машинна вишивка, але виглядає неперевершено, дуже гарно, дуже красиво. І також рукавчики зверху прикрашені вишивкою ось такою. Покажу вам ближче. Горловинка тут затягується. Можна розчепити і затягнути сильніше, якщо дитинка дуже худенька. Ось так, і зав'язати потім. Тоді вона виглядає дуже гарно. Ось так. Вона йде довга, не буду вам розматувати до кінця. Лише скажу, що по всій довжині нашитий такий гіпюр від самої горловинки. Клас. І в комплекті поясочок іде. Він іде того самого кольору, як і сукня. Так, далі вам покажу ще варіант вишиваночки із ластівочками, але вже блузочка для дівчинки йде. Тут комбінований орнамент, ідуть колосочки від самої горловинки, і на рукавчиках нашиті колосочки на манжеті, манжетик широченький, застібається на липучку. Дуже зручно дітям одягати липучку і знімати. Дуже зручно розстібати і застібати дитині липучку самостійно. Покажу вам тепер ці красивенні ластівки. Це все йде машинна вишивка. Дуже гарно. Не знаю, мені ластівочки нагадують про весну і дім.
Розверну для вас. Ось так. Клас. Також в нашому асортименті є не тільки вишиваночки і сукні. Покажу вам іще варіант комплект, де йде блузочка і спідничка для дівчинки. Вона наразі у червоному кольорі із чорним орнаментом, але також є і інші кольори. Тут рукавчик іде бохо, тобто об'ємний, також на липучці, прошита липучка, чорна вишивка, горловинка прикрашена китичкою. І покажу вам спідничку. Спідничка, також із тканини сорочковий габардин чорного кольору, поясочок, резиночка. Ось така. Це маленький розмір, тому тут резиночка візуально виглядає дуже маленькою, але це найменший розмір сто двадцять два. Це десь шість-сім рочків. Ось такий комплект. Далі покажу вам класичні колосочки. Це вишиваночка для дівчинки. Розкрию для вас. Тут, до речі, горловинка розшита, прикрашена китичками, колосочки і рукавчик з такою вишивкою. І тут ми пошили резиночку. Тоді одягається, виглядає ось так рукавчичок. Дуже гарно. Біленький колір. Виглядає завжди дуже нарядно. Зараз вам покажу іще варіант сукні, яка у нас є для дівчинки. Ось. Також в комплекті йде поясочок біленький. Попереду ось такі колосочки зображені. Розкриємо, подивимося. Рукавчик прикрашений також вишивкою. І ось такі гарні ластівки. Манжет на липучці.
Подивіться, це так пошито дуже гарно. Кожний колосочок, кожна ластівка. Я вам не буду її розкривати аж до кінця, лише покажу, як вона виглядає на грудях і сам рукавчик. Ось так. Відкладаємо. І на завершення покажу вам мою улюблену вишиваночку для дівчинки. Вона дуже гарна. Я дуже люблю ці червоні маки. Вона така цупкенька наразі, тому що є всередині підкладочка із паперу. Ось. Його можна зняти руками легенько, а я все-таки рекомендую замочити у воді таку вишиваночку, щоб цей папір повністю відійшов, потім прополоснути, і вишивка стане такою м'якенькою. Буде гарно лягати по ручці. Дивіться, це так кожна, кожна квіточка вишита. Так, це виглядає дуже гарно. Рукавчик бохо, він об'ємний йде. Також горловинка прикрашена з такою стрічечкою. Її можна легенько затягувати, це якщо дитинка дуже худесенька, і зменшити саму горловинку. Так, зараз вам розкладу, щоб ви побачили цю красу. Ось так. Під спідничку це буде взагалі краса. І також нагадаю, що це не весь асортимент, який представлений у нас у магазині. Я вам раджу все-таки перейти на сайт і передивитися всі наші товари. Я думаю, що ви для себе точно знайдете те, що вам сподобається. Все, до нових зустрічей!